Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Від сьогодні для придністровських громадян у Росії почало працювати наше представництво. Відкрили його в центрі Москви, недалеко від Нового Арбату, біля будинку книги. Звертатися туди можна з будь-якими питаннями. Консультації в представництві будуть абсолютно безкоштовними. Проводитиме їх і особисто президент Вадим Красносельський.
Москва – центр російської столиці, вулиця Поварська, 11. Саме сюди громадяни Придністров'я віднині можуть звертатися з будь-якими питаннями і проблемами. До речі, прийоми особисто проводитиме глава нашої держави. Сьогодні Вадим Красносельський бере участь у відкритті офіційного представництва. Серед учасників церемонії російські політики, парламентарії та громадські діячі, представники посольств Абхазії, Південної Осетії, Нагорного Карабаху, придністровці, які проживають в Російській Федерації.
Работа будет налажена таким образом, что каждый гражданин ПМР может прийти в данное представительство, подать заявление, и однозначно ему будет оказана помощь.
Робота буде налагоджена таким чином, що кожен громадянин ПМР може прийти в це представництво, подати заяву і однозначно йому буде надана допомога. В залежності, звичайно, від ситуації, або юридична, або практична.
В зависимости, конечно, от ситуации, либо юридической, либо практической. Будет прямой и живой контакт.
Буде прямий і живий контакт. До речі кажучи, це також пункт стратегії на 8 років, і можна говорити про реалізацію цього пункту.
Кстати говоря, это также пункт стратегии на 8 лет. И вот можно говорить уже о реализации этого пункта. Это важно.
Це важливий пункт.
Говорив президент і про історичні узи, що зв'язують Росію та Придністров'я, а також про напрямки придністровсько-російської взаємодії. Це миротворчість, політика, культурне, освітнє, гуманітарне співробітництво, а також економіка. Російська Федерація є стратегічним партнером Придністров'я. Очолив представництво Леонід Манаков, фігура в середовищі російських адвокатів значуща, віце-президент гільдії і почесний адвокат Росії. У Придністров'ї його знають з 97-го року. Тоді Леонід Манаков займав посаду першого заступника міністра внутрішніх справ нашої країни. Серед регалій медалі за бездоганну службу та ветеран праці, орден «Трудова слава».
Человек, который реально душой болеет за нашу республику, за будущее нашей страны.
Людина, яка реально душею вболіває за нашу республіку, за майбутнє нашої країни, дуже шанована людина в Росії.
Очень уважаемый человек в Российской Федерации.
І, власне кажучи, всі ці фактори відповідають на те питання, чому вибір керівництва Придністров'я впав на призначення Леоніда Опанасовича главою офіційного представництва Придністров'я в Російській Федерації.
И, собственно говоря, все эти факторы и отвечают на тот вопрос, почему выбор руководства Приднестровья пал на назначение Леонида Афанасьевича главой официального представительства Приднестровья в России.
Сам Леонід Манаков, висловивши подяку за надану честь, назвав сьогоднішню подію значущою для всього придністровського народу і запевнив, що докладе максимум зусиль для продуктивної роботи представництва та якісного виконання поставлених керівництвом країни завдань.
Придністров'я та Абхазія – братні республіки, які розділяє більше 1500 кілометрів, але об'єднує не один десяток років дружби. Сьогодні виповнюється 26 років з дня підписання договору про дружбу і співробітництво між Придністров'ям та Республікою Абхазія.
Договір про дружбу і співробітництво. Саме на його основі будувалися братні відносини між двома республіками – Абхазією та Придністров'ям. Ось уже 26 років вони йдуть разом, встановлюючи, розвиваючи державні, культурні, освітні відносини і просто людські стосунки.
Это был первый межгосударственный договор.
Це був перший міждержавний договір, який був ніби моральною підтримкою, тому що в той час в Абхазії йшли жорстокі бойові дії. Складний період для країни. В рамках підписаної угоди надавалася допомога і матеріальна, і добровольці приїжджали. Це був такий загальний підхід для того, щоб підтримати Республіку Абхазію в її дуже складний період історичного розвитку.
Сьогодні дві республіки пов'язує понад 30 різноманітних міждержавних і міжвідомчих документів. Підписана і працює угода про торговельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво Гадаутського району Республіки Абхазія і Дубосарського району та міста Дубосара Придністров'я.
Те проекты, которые сегодня существуют, конечно же, они больше затрагивают
Ті проекти, які реалізувалися, проекти, які сьогодні існують, вони стосуються міжвідомчої співпраці різних спортивних напрямків, де беруть участь придністровські і абхазькі спортсмени.
они затрагивают, опять же, конечно же, и различные спортивные направления наши, которые позволяют осуществить участие и спортсменов Приднестровья, Республики Абхазия.
Сьогодні більше співпраця реалізується у взаємодії Міністерств внутрішніх справ, МЗС, університету. З реалізованих минулого року проєктів протезування в Абхазії придністровських захисників-інвалідів.
Не втрачає своєї актуальності процес зміцнення двосторонніх зв'язків у царині освіти та молодіжної політики. У співпраці з профільними відомствами ведеться активна робота на майданчиках різних конференцій і форумів за безпосередньої участі державних університетів Абхазії та Придністров'я.
Фонд капітальних вкладень – новий проєкт для Придністров'я, який успішно стартував минулого року. У 2018-му за його програмою вдалося побудувати і відремонтувати 174 соціально значущих об'єкти. До плану цього року внесено ще 100, переважно лікувально-профілактичні заклади. Два з них – фельдшерсько-акушерські пункти, побудують у селах Дубово та Койково Дубосарського району. Всі подробиці далі.
Село Койково Дубосарського району. На початку 90-х тут проживало понад 1000 сельчан. Сьогодні вдвічі менше. Працював будинок культури, будувалися багатоквартирні будинки, було багато молоді. Зростала народжуваність. Для надання медичної допомоги койковчанам побудували ФАП. Раїса Шептикін приїхала сюди працювати медсестрою в 1983-му. Розповідає, тоді тут функціонували молочна кухня, фізкабінет, процедурний блок, аптека і 4 кабінети для фахівців. Сьогодні все інакше.
Большое здание,
Велика споруда, її просто нереально обігріти одним кондиціонером.
просто нереально обогреть.
Ми сидимо із завідувачкою в одному кабінеті взимку.
Нереально. Вот одним кондиционером мы сидим с заведующей в одном кабинете зимой.
Влітку вона переходить у свій, великий. Води немає, санітарка приносить здалеку, їй важко.
На лето она.
А це вже ФАП в селі Дубово. Тут ті ж проблеми. Приміщення визнано аварійним. Вода і тепло є тільки у приймальному покої. Решта – 5 кабінетів закриті. Стіни всі в глибоких тріщинах.
Помещение нужно ремонт.
Приміщенню потрібен ремонт. Немає освітлення, немає води, протікає покрівля і вікна не відчиняються.
У Дубосарському районі 11 ФАПів. У такому стані більшість з них. Всі їх колись будували і отримали колгоспи. Після банкрутства господарств приміщення цих медзакладів передали на баланс сільських держадміністрацій. Сама ж Дубосарська центральна районна лікарня, в штаті якої залишилися сільські медики, в результаті реорганізації стала державною установою. Склалася парадоксальна ситуація, коли у місцевого бюджету не було коштів на ремонт ФАПів, а у Міністерства охорони здоров'я – повноважень. Це призвело до того, що велика частина ФАПів опинилася в критичному стані.
Например, это Дубовский ФАП. Была комиссия, выезжала, посмотрела этот ФАП, предполагаемо, насколько его можно отремонтировать.
Наприклад, це Дубовський ФАП. Виїжджала комісія, оглядала, наскільки його можна відремонтувати, і дійшли висновку, що легше побудувати нову будівлю ФАПу.
И пришли к выводу о том, что на сегодняшний день легче.
Це буде швидше і дешевше, ніж відновлювати стару.
Нові ФАПи в селах Дубово і Койково побудують у цьому році. Це рішення прийнято урядом республіки. Гроші на ці цілі вже передбачили у програмі капвкладень. Сьогодні представники МОЗ та держадміністрації району виїхали в район, щоб спільно визначити місця майбутніх будівельних майданчиків.
Триває робота за програмою капвкладень у столиці. На ремонт і будівництво об'єктів в цьому році спрямують майже 20 мільйонів рублів. Частина піде на столичну школу номер 4. Там планують відкрити перший в республіці спортивний ліцей-інтернат. До нового навчального року новоселами стануть і вихованці спеціальної корекційної школи. Будівля готова на 95%.
Во всем здании установлены отопительные приборы.
У всій будівлі встановлені опалювальні прилади, запущено опалення, щоб можна було проводити всі загальнобудівельні роботи.
Запущено отопление для того, чтобы можно было производить все общестроительные работы. На втором этаже штукатуривание проведено стопроцентное, в переходной галерее сделана стяжка под полы, установлены 100% дверей.
На другому поверсі повністю обштукатурили. В перехідній галереї зроблена стяжка під підлогу, встановили всі двері. Залишається утеплення фасаду, оздоблювальні внутрішні роботи та водостічна система.
Почалися роботи із благоустрою столиці. Уже готують проєктно-кошторисну документацію.
Приступаем к работам по нашему скверу Деволана.
Приступаємо до робіт у сквері Деволана. Підготовка тротуарної частини, підготовка набережної до укладання плитки. Коли в березні погода дозволить, всі підготовчі роботи повинні бути закінчені.
У центрі міста обладнають дитячий майданчик. Сучасний ігровий комплекс з'явиться і в парку «Перемога». Планують також будівництво ротонд для Катерининського парку і запуск фонтанного комплексу. Подяка від уряду. Її удостоїлись 10 студентів економічного факультету Держуніверситету за участь в роботі з переведення форм звітності різних відомств в електронний вигляд. Напередодні відбулось урочисте нагородження майбутніх економістів.
За одним урядовим столом разом із віце-прем'єром Олексієм Цурканом, викладачами та керівництвом Держуніверситету 10 майбутніх економістів. Поки вони навчаються лише на другому, третьому та четвертому курсах головного вишу республіки. Однак вже зараз їм доручили відповідальну справу, з якою успішно впоралися.
Ребята брали в таких ведомствах, как
Студенти брали підготовлені фахівцями форми таких відомств, як Держслужба статистики, Міністерство економічного розвитку, Податкова служба, перекладали їх в інші формати, які в подальшому будуть використовуватися для створення веб-форматів.
Допомогу майбутнім економістам надавали викладачі та співробітники Агропромбанку. Подібний досвід дуже цінний як для самих студентів, так і для університету загалом, говорили на зустрічі.
Ви – люди 21 століття. Сьогодні головне вписатися в цьому часі і знайти свою справу. Звичайно ж, представити все те краще, що ви в собі вже відкрили і ще відкриєте. Ми постараємося допомогти вам це зробити. А те, що керівництво уряду вам запропонувало, це довіра і велика честь для вас.
Не сказать, что сложно, просто интересно.
Це було нескладно, все для нас було нове. Найцікавіше те, що це практична реалізація моєї майбутньої професії. Це цікаво.
Під час дружньої розмови Олексій Цуркан зазначив, найбільша цінність Придністров'я – це люди, зокрема молодь, адже за нею майбутнє держави. Усі учасники такого проекту нагороджені подяками від уряду і висловили готовність далі брати участь у подібній діяльності.
Трудом заслужена пошана. Зустріч з такою назвою пройшла в селі Строїнці. Тут вшанували ветеранів праці району. На святі побувала і наша знімальна група.
Алла Святославівна з династії педагогів. За прикладом батьків присвятила все своє життя дітям. Вона виховала не одне покоління сельчан. Каже, вчили їх не тільки читати і писати, а й бути хорошими людьми.
Самое важное – это
Найважливіше – це, звичайно, любити дітей. Мені більше подобалося працювати з маленькими дітьми. Вони дуже цікаві, і мені було дуже цікаво з ними працювати.
Вчителі, лікарі, прості сільські трудівники. Саме їх неголосні біографії стали основою для життя майбутніх поколінь. У цей день ветеранам праці вручили відзнаки.
Ми, молоде покоління, бачимо, що і зараз працюємо, живемо на тих плодах вашої праці, які були закладені за радянських часів. Ми вдячні за ваш труд, за те, що ми можемо працювати і творити.
Ну а школярі порадували старше покоління святковим концертом. Сценки, пісні і танці. Всі номери наповнені народним колоритом і традиціями.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб чтити тих людей, які вклали у розвиток нашого села, у розвиток нашої батьківщини. Все своє життя вони працювали, і ми сьогодні маємо з кого брати приклад, щоб далі будувати своє життя на приклади цих людей.
І яке ж свято без частування? Ветеранів пригостили також рум'яними короваями і національними стравами.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!